В Україні журналісти відзначають професійне свято. Уже третій рік поспіль медіаспільнота зустрічає цей день в умовах повномасштабної війни. За цей час Росія вчинила майже 600 злочинів проти українських журналістів та ЗМІ, зокрема. Серед них вбивства, викрадення і тортури медійників, обстріли телевеж, пошкодження офісів та кібератаки.
Вежі довжиною в декілька десятків метрів.
Про це повідомляють в Інституті масової інформації. Від початку повномасштабного вторгнення національні телеканали України позмінно ведуть трансляцію марафону «Єдині новини», незважаючи на воєнні дії, перебуваючи в студії чи в бомбосховищах, журналісти продовжують щоденно розповідати людям про війну та збирають гроші для українського війська. І в студії зі мною сьогодні мій колега, воєнний кореспондент телеканалу «Інтер» Руслан Смєщук. Руслане, я тебе вітаю в нашій студії і вітаю тебе зі святом професійним.
Тебе вітаю також.
Дякую, Руслане. Не дуже часто ми з тобою бачимося, тому що ти частіше буваєш на фронті. А скажи, будь ласка, от яка вона сьогодні, нинішня журналістика, і хто такий журналіст?
Я почну от прямо сьогодні перед ефіром побачив цитату Сергія Тахмазова. Це людина, яка там працювала на війні, зараз воює і знає, про що каже. Так от, чи, можливо, він когось цитує, але тим не менш, ми повинні самі писати літопис своєї війни. Інакше нам його напишуть. І нам така історія не сподобається. Так, воно може трошки пафосно, да, звучить, але тим не менш так і є. От одне із наших найголовніших завдань це створювати літопис. Так, цей літопис виглядає як сотні або тисячі сюжетів. Але там ми не можемо, наприклад, конкурувати з інтернетом за швидкістю. Да, там, ну, не завжди, але частіше.
Не завжди.
Тому що текстове повідомлення, воно точно швидше за виготовлення матеріалу. Але в нас є унікальна можливість ногами на місці побачити от про те, що там кажуть, да, де йдуть бої, чи щось звільнили, чи, наприклад, втратили, да, відійшли. І побачити, і зафільмувати, закарбувати людей, які це роблять. Так, це буде маленький фрагмент інтерв'ю і декілька, може, там, десятків секунд розповіді про бійця. Але він вже потрапив, мені здається, в цю велику історію. Ну і для істориків чим більше матеріалу, тим в цілому краще. От. Тому це перша частина там того, що...
Так, а який має бути? Хто такий журналіст сьогодні?
О, сьогодні журналіст – це такий многофункціональний юніт, який з одного боку інформує суспільство, розказує історії про захисників отут на місці. Да? А по-друге, чи по-третє, Він повинен дбати про інформаційну безпеку.
Це важливо зараз.
Це вкрай важливо, тому що за кожний недодержаний, да, можливо, захід безпеки і як наслідок можуть загинути люди. Там, це від суто технічного, коли ти повинен правильно знімати позицію, щоб, ну, от просто тупо фізично не засвітити її. Тому що там російські аналітики, вони розумні, і вони от бачать відео, ага, прив'язуються до якихось там висот і там вичисляють. Ну і там низка інших варіантів.
Тобто там на передньому фланзі треба ще вміти працювати.
Ну так, але це, ну, в принципі, зараз і пресофіцер, і всі розуміють, да, там, якщо це новачок, йому розкажуть, як треба робити, а як не треба. От суто з таких міркувань, щоб ніхто не загинув.
Руслан, ну я пам'ятаю, що ти не завжди був військовим кореспондентом. Ми з тобою ще працювали і на інших проєктах. Чому ти вирішив поїхати на фронт?
Ну, це була така репортерська мрія дуже давно, коли я ще прийшов там, в кучеряві <laughs> нульові роки в професію. І вона там трошки втілилася в іноземних країнах, да, але от потім там, в 14-му почалася війна, і я як репортер, ну я вже ну, просто не було ніякої моделі, де я був би осторонь. Щонайменше як репортер. Да? І так от воно почалося, почалося, і все. І от вже 10-й рік я працюю <laughs> в цій темі.
Я пам'ятаю твій матеріал з ДАПу, як ви з Сергієм Дубініним туди проривалися. А який матеріал тобі найбільше запам'ятався?
О, їх багато. Тому що, ну, от там питають, а що згадалося? Блін, та це 50 випадків, можливо. Це і там і ДАП, і, в принципі, кожен раз, коли плюха прилітає десь дуже поряд, ти це запам'ятовуєш. Один з матеріалів, це коли ми знімали, прорвалися в Лисичанськ, коли там вже, ну, важко, вже там майже закрили для цивільних проїзд, для медіа, тому що там дороги прострілювалися, місто постійно прострілювалося. І от ми там працювали, і, ну, я просто побачив людей, які живуть з дітьми. Вони живуть в підвалах, і я розумію, що коли ти там кидаєш все, ти кидаєш квартиру, а часто це єдина, ну, от працювали там всією родиною на цю квартиру, да? Ти кидаєш все і евакуюєшся. Я розумію, що це важко.
Але от коли ти бачиш, що люди, ну, діти от в таких умовах, і це вкурвлює так, ну, не розумієш, я там сварився з людьми, але зараз трохи рівніше намагаюся себе поводити. Але в цілому от діти на війні, прям там, де прилітає артилерія, от найнебезпечніше, о, да, це такий момент.
Тобто, от за законами журналістики кажуть, що журналіст має бути осторонь, не треба якісь емоції проявляти, але не вдається.
Ну, це неможливо, тому що війна в моїй країні, да, і навіть який я був би там нетренований, там, умовно, буддист, да, на практиках там, такого заспокоєння, я б <laughs> не зміг пройти мімо і повз, і мені здається, що ніхто не може. Але так, треба якийсь фільтр мати, тому що інакше ти просто згориш або там, з глузду зійдеш.
А як не вигорати? Тому що то ти постійно їздиш на фронт. Як оце професійне вигорання буває у кореспондентів?
Ну, так, безумовно. Ну, тут декілька складових є. Одна з них – це люди. Тому що перевагою моєї професії є те, що я спілкуюся з діамантовими людьми в прямому сенсі, яких тиск війни оцих, да, з вугілля перетворив на просто сяючі душі. От, да, я розумію, що люди можуть бути різними, але от тут от такі обставини, що вони просто сяють. Можливо, це як трохи божевільно, да, але ну, це прям реально круті люди. Люди, які там тягнуть на собі країну. Всю нашу.
А в чому для тебе полягає от найбільша складність роботи на фронті? І чим військова журналістика відрізняється від цивільної?
Ну, по-перше, я цивільний журналіст, я кажу. І, ну, я просто там цивільна людина, яка працює на війні. Да? Так, тому, ну, що складне? Складне – це загибель людей завжди, і особливо дітей. От це те, що там, від чого ти можеш поплисти. Ти там просто там, вибуваєш на декілька десятків хвилин, да, бо тіліпає. Все інше, ну, це ризики і специфіка. Як то там обстріли, <laughs> все це таке.
Часто бувають ризики?
Ризики постійно. Зараз війна дуже змінилася. В повітрі прям реально десятки дронів і там не росіяни, не ми не шкодуємо навіть там двох птахів на те, щоб бахнути поодинокого піхотинця. Тобто їх стає більше і прям такий... Тому ну, міри безпеки, вони там сильно виросли. І зараз дійсно до там Без військових, да, які знають місцевість, знають дороги, в яких є реби, це дуже важливо, мобільні реби і зв'язок з розвідкою, які розуміють, там, коли можна проїжджати, коли ні. Іноді, ну, частіше за все, ти от там прям на передковий передок не потрапиш.
Ну, от Інститут масової інформації повідомляє, що 600 журналістів від початку повномасштабного вторгнення росіян або загинули, або зазнали пошкоджень, або були викрадені, або їх катували. І як ти вважаєш, журналіст на фронті – це ціль номер один?
Ні, це одна із цілей. Ну, по-перше, коли атакують дронами, може там часто і не бачать, да, чи арту наводять, да, дронами, що там журналіст. Але, ну, коли ти працюєш в певних зонах, ти перетворюєшся на ціль автоматично. І тебе там будуть обстрілювати, і там, ну, це ти просто ворожий юніт. Ну, тому що ти ж знаходишся чомусь тут, да, де там умовно цивільних нема. Або є цивільні. Пофіг, машина заїхала, кудись відслідили, відстежили, ну, точно на позиції їздила, ну, значить, там військово. Тому я б не сказав, що ми там прям, хоча може бути, да, от Макса Левіна його вбили і катували в найближчому контакті, тому що бачили, що він журналіст саме через те. Через те, що він виконував свої професійні обов'язки. В іншому, ну, ти одна із цілей.
А були такі випадки, що ну, може бути все, що завгодно зараз?
Ну, типу, там майже загинув чи щось таке. Так, було декілька таких ситуацій, і вони дуже добре вентилюють свідомість, <laughs> вони тебе повертають до базових важливих для тебе речей, цінностей. Ну, не вбили і добре. Таке буває.
Якби все почати спочатку, ти би вибрав шлях журналіста?
Так, безумовно, тому що це цікаво, і, як я кажу, ми служимо Богу телебачення, ніякого там Богу телебачення не існує, да, це форма.
<laughs> Так.
Така мови і новини наше все. Так, ну, мені подобається тим, чим я займаюся, розуміючи, що ти бачиш багато біди і зла, але зараз час такий, що біди і зла багато бачить кожен майже громадянин України.
Ти сказав, що ти війну почав знімати ще за кордоном, тоді, коли її ще не було в Україні.
Так.
А ти думав взагалі коли-небудь, що доведеться працювати воєнним кореспондентом в рідній для себе країні?
Взагалі не уявляв, якби я там, я з 14-го року відправився до себе в 2008-му, да, коли в Грузії була війна, агресія Росії проти Грузії, і там трохи розказав, що буде. Я б себе той зразково 2008 року пізнішого, ну, прийняв би за божевільного.
А якби я з 22-го року, там, в 2008, то, ну, я б взагалі прям сказав, що все, все, все. Ні, навіть не уявляв. Я думав, що це неможливо.
В знімальній групі дуже важлива зв'язка. Кореспондент і оператор. Я знаю, що ти часто дуже...
І водій.
І водій, так. Я знаю, що ти дуже часто їздиш з Вадимом Ревуном, який об'їздив дуже багато гарячих точок по всьому світу. Наскільки важлива от ця зв'язка і відчуття один одного?
Ну, це те, що, в принципі, іноді, там, коли проценти випадають не дуже, воно вирішує, ти там виживеш чи ні. Да? Тому що кожен член команди реально прям відповідає за всіх інших. І саме налагоджена робота дозволяє там менше знаходитися в більш небезпечному місці, да? Ну, тобто відсікати частину ризиків. А якщо такої команди немає і там всі в конфліктах, ну, там в якийсь момент ви можете десь і загинути через це. Все просто.
А ті хлопці, які на фронті, от коли з ними спілкуєшся, можливо, потім ще знову до них приїжджаєш, от як вони зустрічають?
Буває таке, що там у певного підрозділу немає можливості там завести репортерів, попрацювати, окрім декількох позицій. Коли там через день всі приїжджають, то, звісно, люди втомлюються. Але коли ти добираєшся туди, де там нога журналіста не ступала <laughs> ще ніколи, тобто люди десь в степу сидять на позиції, да, і нові обличчя завжди добре, а тут, ну, телебачення, і я їм пояснюю, і вони це, ну, і розуміють, і самі, що так, ти фільмуєш їх для історії. Пускай це маленька частка, один матеріал, але, ну, це важливо. Та і їх близькі, які побачать, що вони, ну, живі, добрі, все з ними норм, ну, теж по-іншому буде, допоможе. От. Тому такі люди приймають тебе там з усією щирістю.
Я знаю, що от військові і журналісти, вони після того, як знімають матеріали, вони починають дружити більше. От у тебе є такі випадки?
Так. Так, звісно, ну, там, я б, можливо, і не хотів би дружити з військовими. Тому що військові гинуть, і потім дуже боляче, це порожнеча, яка залишається. А ти знаєш багато військових. І як би ти там не хотів, ти не бажав, ти там, ну, ти з людиною стаєш близьким, да, все. Починаєте дружити. І так, ти, ну, можливі всякі варіанти погані, але, ну, це прикольно, в тебе так багато класних друзів.
Руслан, я знаю, що в тебе чудова сім'я, дружина, двоє маленьких діток. Як вдається підтримувати з ними зв'язок, коли ти їдеш туди, в небезпечні зони?
Через телефон. <laughs> Ну, тобто ми там постійно виходимо, да, на відеозв'язок, все. І там я розумію, що дружина в цей час дуже так боїться за мене. Але тим не менш, ну, діти — це як, знаєте, така велика світла зона всередині, яка там, чим більше вона стає, тим менше темряви в тобі залишається. Бо темряви і зла багато, і от тільки світлом цю погань можна просто випалити. І от дітки — це таке світло, таке полум'я життя.
І на такій світлій, яскравій ноті будемо завершувати, тому що наш час добігає кінця. Руслане, я тобі дуже вдячний за цю розмову, за те, що ти прийшов до нас сьогодні в студію. Будемо чекати від тебе ще більше цікавих матеріалів з фронту. Дякую тобі. Я нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був Руслан Смєщук, воєнний кореспондент телеканалу «Інтер».